Привіт, малята! Я дуже сумувала за вами, адже ми давно не бачились. Давайте разом погуляємо. Раз, два, три. На прогулянку пішли. Дітки, ми з вами дуже довго чекали весну, а вона промайнула майже непомітно. Подивіться, як гарно навкруги. Прийшов останній місяць весни. Як він називається? Так, травень. В травні дуже багато квітучих кущів, квіточок. Подивіться, як гарно навкруги. Дітки, що це? Так, це бузок. А як ви думаєте, бузок це дерево чи кущ? Так, звичайно, кущ. Подивіться, який він гарний. Давайте згадаємо будову куща. Це є гілочки, внизу коріння, а на гілочках квітнуть квіточки та листочки ростуть. Дітки, а ви знаєте, що бузок – це передвісник літа. Коли розквітає бузок, то це вже означає, що ось-ось прийде літо. Скажіть, будь ласка, а яким кольором квітне бузок? Так, бузок може розквітати різними кольорами. І білим, і блакитним, і рожевим, і бузковим. Найчастіше зустрічається колір бузковий, ось як у нас. Дітки, а чим кущ відрізняється від дерева? Так, вірно, у дерева є стовбур, а у куща немає, в нього багато-багато гілочок. Бачите, яке дерево, і в нього є один стовбур, а не багато гілочок. Неможливо собі уявити наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Ось і бджоли прилетіли до квітучого бузку, забриніли, загуділи свою пісеньку дзвінку.
Скажіть, будь ласка, а яке у бузку листя? Так, темно-зелене та гладеньке. Ось і підійшла до завершення наша прогулянка. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо додому вирушати. Ось ми і вдома. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. До нових зустрічей! До побачення!